Доброго дня! Зараз ми знаходимося в садку е, в місті Хотині, е, де зараз у нас цвітуть е, абрикосовий сад е, цунамі. Е, Вчора вечором застосовували препарати сігнум, лалстімфіт і е, Пюрей.
Для чого це все робиться? І оскільки цвітіння – це найбільш енергозатратний процес. І саме такими препаратами, як Пюрей, лалстімфіт і інтрасел, ми забезпечуємо поповнення сил, сил рослини та стимулювання всіх процесів, таких як цвітіння, зав'язування цих всіх бруньок. Також е, такий препарат, як Пюрей, буде працювати на подальше ділення клітин, оскільки він має в собі е, витяжку з водорослів, цитокініни, які містяться в цих водорослів, і вони будуть провокувати ділення клітин і цим самим збільшення плодів, вже які зав'яжуться. В абрикосі найважливіша пора цвітіння, оскільки дуже багато хворобами може бути інфіковано в цей період абрикос. Саме тому, оскільки процес цвітіння є розтягнутим і ми не можемо охопити всі квітки одразу, то рекомендуємо робити два оприскування. Десь в таку пору, це буде десь відсотків шістдесят-сімдесят цвітіння, ми рекомендуємо внести препарат сігнум. В відсотків сто цвітіння опадання пелюсток, коли інші квітки розквітнуть, а деякі вже почнуть, е, почнуть осипатися, рекомендуємо провести е, оприскування препаратом міравіспрайм. Навіщо це все робиться? Саме ці препарати є найсильнішими проти такої хвороби, як моніліоз. Це є найнебезпечніша хвороба, оскільки вона уражає деревину і вражає плоди. І потім перші ознаки – це гнилі плоди, а вже наступні ознаки інфікування – це просто висохші гілки і можуть навіть висихати дерева. Наступні хвороби – це клястероспоріоз і коккомікоз. Саме такі препарати, як міравіспрайм та сігнум, вони контролюють всі ці небезпечні хвороби. За рахунок того, що ми вносимо спочатку один препарат, потім інший, ми досягаємо сто відсотків ефективності. Також, що дуже важливо, процес цвітіння нам треба добитися якомога більше запліднених квіток. Що ми для цього робимо? Добавляємо препарат лалстімфіт, який має в собі кислу реакцію, і його спокійно можна з препарат, змішати з препаратом на основі джі а чотири плюс сім та шість бе а. Що це таке? Це гіберлін та бензоалденін. Це теж препарат, який дуже гарно допомагає у заплідненні. В комбінації ці препарати будуть працювати ще краще і забезпечувати максимальний ефект.
І ще вам хочу додати від себе, що у двадцять другому році був сильний приморозок. Ми давали рано, застосовували перлан, а вечором застосовували інтрасел і пюрей. І ефект роботи дуже задоволений був після того приморозку.
В садку застосовуємо джмелів як помічників для бджіл, бо вчорашній е, день е, був, було дуже вітряно, е, джмелі працювали. Сьогодні більш краща погода, є і джмелі, і бджоли. Застосовуємо джмелів вже п'ять років е, попідряд. Були такі роки, що три дні, е, крім е, джмелів, нічого не літало. Було дуже холодно, вітряно і плюс п'ять. Е, джмелі літають від плюс трьох градусів і вище.